Мені дуже цікавим є взагалі простір, так, як такий, тобто архітектурний простір. Мене цікавлять покинуті архітектурні структури, покинуте середовище, якби природні ліса там і так далі. І мене це надихає, тому що якби це такі середовища, в яких немає відчуття оцього метушні цього і якби відчуття швидкоплинності часу. Ти можеш подумати, ти можеш для себе щось нове знайти. Моя робота, над якою я працюю, це на кшталт індустріальної структури, тобто це архітектонічна така, тобто це машинна архітектура. Я використовую вентиляційні труби і я створюю з них структуру. Кожна робота мистецтва вона сприймається людиною, чи в негативний, чи в позитивний спосіб. І якби, це залежить від, якби, головне для мене, як для художника, для архітектора, це передати свою ідею. В Європі я приймав участь в декількох резиденціях, я виставлявся, ну, якби в різних країнах, в різних частинах Європи. Це якби біля Франкфурта виставлявся, в Мюнстері. Тобто там в європейському просторі вони більш цікавляться цим. Тобто були моменти, коли ми з товаришем, з художником з Штутгарта працювали на вулиці, просто ми розложили якби наші матеріали, там доски, не доски на вулиці, і просто перехожі проходили, і вони цікавились, питали, що це буде, як це і так. Тобто, якщо враховувати наш простір, то у нас трошки люди все-таки більш, мені здається, якщо вони щось не розуміють, це для них дивно, і вони це не сприймають. Тобто їм потрібно, щоб вони все розуміли. А мистецтво – це не тільки те, що ти маєш розуміти, це ти маєш відчувати. Потрібно проводити більше фестивалів, щоб люди бачили, що все-таки щось відбувається, потрібно якби розвивати смак глядача шляхом створення нових робіт. Я не рівняюсь на нікого, я якби працюю в цьому напрямку і я не враховую, якби в мене немає гонки за чимось, я просто виражаю свої ідеї і виражаю себе за допомогою свого мистецтва.